Назбиралось у мене трошки викликів. Виклики, значить, і кузня, і виклики артефактів, і виклик синіх елементалів, і виклики сезонки. З основи з моєї, і з твінчика, і трошки з Юліного аккаунта. Не скажу, що прям дуже-дуже класні виклики. Ну, от, Ачарн на основі я впіймала, Ачарн впіймала на твінчику. Цим викликом задоволена, тому що не було в мене на основі взагалі нікого, хто крихкість накладає. На твінчику Марена, правда, є. От, з артефактами теж не сильно щастило. Трієчки, трієчки, трієчки. Карма в своєму репертуарі. Та й призивала я лише поки був Калігула. На основі більше викликати не буду нікого. Хіба що якийсь буде суперкрутий ГМ, тоді пробуватиму, звичайно, його впіймати. Вот. Так вот. В альянсі в мене впіймали багато гарних героїв. І Фейдола спіймали. Ой, клас. Четвірочка впала з артефактів. Значить, радиски мої в альянсі впіймали і Фейдолас, і червоних п'ятірок, і цього Асеріді впіймали. Класного. Але не знімають відео. Один Віталій молодець відео зняв. Теж п'ятірочку впіймав, умнічка. Я його вітаю з цією п'ятірочкою. Ну, а в мене такое. Ні о чому. Трієчки, трієчки, трієчки. Але сьогодні я впіймала гема на твінчику Імхотепа. Це прям, не знаю, третій місяць підряд геми падають. Правда, в одиночному варіанті. По два, по три, по чотири геми не падає, тільки по одному, на жаль, чомусь. Отак от. Ну, мої виклики закінчуються. Зараз п'ятірочка Віталія, похвалюся, яка буде. А на чемпіонах він упіймав вибраного героя, оцього дідусика. В принципі, ну, непогана п'ятірка, я вважаю. Тож вітаю і побільше нам в альянсі всіляких. А оце він зробив даремно. Ех, капець.